Ну що, ця пропозиція, яку ми зараз вам будемо демонструвати, вона вражаюча, тому що мені нагадує це такий фокус-покус з цирку. А чому, ви зараз зрозумієте. До вашої уваги пропонуємо вам чудову сумочку, яка буде слугувати вам будь-де і за будь-яких обставин. Чому? Тому що вона дуже і дуже універсальна і, головне, гнучка. Зверніть увагу, що вона у нас вже наповнена, але тут є один секретик, про який ви не знаєте. І зараз цей секретик я вам покажу. Подивимося, що вона ось на перший погляд така звичайна собі сумка. Так, маємо кишеню, маємо додаткову секцію кишені. Дуже зручно, тому що можна сюди кинути, наприклад, щось таке необхідне, що тут і зараз потрібно, і не потрібно довго його шукати. І ще воно буде знаходитись до вас ближче до тіла, і ніхто не зможе це вкрасти. Але гаманець я б туди не радила класти. Звернемо увагу, що всередині ми маємо, давайте вийду до вас, всередині ми маємо ось такий, такий, ну, скажу, що дуже і дуже багато місця. Додаткову секцію кишені, також з іншого боку. Зверніть увагу, так, це я застібнула, давайте назад повернемо. До речі, матеріал плащівка. Ось сюди можна вже покласти гаманець, документи, і завдяки тому, що це плащівка, почуєте звук? Оце плащівка. Завдяки тому, що це плащівка, ваші документи, ваші гаманці з грошима, вони будуть повністю зберігатися в цінності і не промокнуть. Підемо далі. Також ми маємо додаткову секцію ще кишень. Ось тут і ось більшенька, що також дуже зручно, бо щось швидке і необхідне можна сюди покласти. Цю сумку можна використовувати як і допоміжну корзинку, коли ви ходите, наприклад, на базар, купуєте продукти, так? Коли ви ходите е, своєю подругою або онуками, або дітками на пляж, і ви можете дуже сміло покласти сюди рушничок, ви можете покласти сюди, ну, що завгодно. Але ця сумка найбільш мені подобається тим, що вона може зробитися ще більш такою е, вмісткішою. Зараз я спробую вам показати, як це все у нас відбувається. У нас є ось така блискавка, яка рухається, але чомусь я не можу її відкрити.
Давайте, о, це все. Це я просто з руками не, не дружу. А давайте відкриємо її і покажемо, наскільки вона стала ще більшою. От я хвильку повністю розкрила і тепер відкриваю сумку. І вона стає у нас ще більш глибшою. Тобто, бачите різницю, так? Досить зручно, тому що якщо вам потрібно поїхати на три дні кудись, вам не потрібно брати велику валізу. Ви можете скористатися саме ось такою сумкою, яка повністю буде е, вам слугувати. Тобто ви можете що? Кинути туди щось необхідне, засоби гігієни, білизну та щось переодягнутися. Вам же ж не потрібно там на три дні набирати величезну сумку, тягнути валізу. Зверніть увагу, що ця у нас сумка наповнена, а ось в такому вигляді, якщо ми уявимо, що вона наповнена, то вона буде вдвічі більшою. Думаю, різниця очевидна. Нагадую, що це матеріал плащівка, що вона не буде промокати. Якщо раптом вона впала в воду, то речі, які знаходяться в ній, не промокнуть. Зверніть увагу, опустимо. Давайте я її приміряю, щоб ви розуміли, як вона буде сидіти, який вона матиме вигляд. Зверніть увагу, що вона досить таки зручна. А ще ми можемо коригувати. У нас є кнопочки, на які ми можемо повністю собі фіксувати з обох сторін повністю конструкцію вашої сумки. А якщо уявити, що, наприклад, ми розстібнули, так? От. Вона стала ще більшою. То зверніть, який вигляд вона матиме. Тобто можна помістити що завгодно. Можна ходити на прогулянки з нею, на пікнік. Уявляєте, от зараз почалася весна. Зараз захочеться вийти на природу, посмажити м'ясо, просто побути зі своїми онуками. То це ви зможете зробити за допомогою цієї сумки. Тому що в неї поміщається, мені здається, от все. Знаєте, як у фільмі про Гаррі Поттера, де у Герміони була така маленька сумка, клатчик, і вона потім з неї діставала і зайця, і книгу, і потім ще й намет. То у мене таке відчуття, що з цією сумкою може бути все те саме. Тому що вона настільки величезна, вона настільки повністю може поглинути все, що вам необхідне. І ще, давайте покажу ще раз, щоб ви розуміли. Нагадаю, що вона в нас трохи наповнена, ми її наповнили речами, щоб показати вам, який вигляд вона має щоб вам також було зрозуміло. Але подивіться, скільки ще сюди всього може поміститися. Мені дуже подобається, надзвичайно. І ще дуже зручно тримати на плечі. Можна ось таким чином, можна тримати як так, щоб легше було. Але зазвичай бувають такі сумки, коли ми одягаємо на плече, вони злітають. То ось тут досить зручно повернути. Така ціна на таку сумку з матеріалу плащівка, дуже вмістка, сьогодні буде становити тисячу п'ятсот. Але мені здається, що наша команда по секрету вам, ну ви і так вже в принципі знаєте, зробить вам більш доступнішу ціну, тому що ціна на цю чудову плащівку буде становити всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, раджу вам замовляти одразу дві таких плащівки, подаруєте мамі своїй або подаруєте подрузі. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Уявляєте, як це круто мати такі дві пропозиції? Тому що ви можете замість того, щоб брати великі сумки, валізи, взяти такі дві плащівки, такі дві сумки і помістити в них туди все, що вам потрібно, якщо ви їдете кудись ненадовго. А мені подобається, що з такими сумками можна ходити на базарчик, купувати якісь продукти, так, купувати якісь речі, або можна ходити дуже зручно в магазин, і ми бережемо з вами природу, тому що ми не купуємо постійно пакети, так, в магазині, а ми маємо таку сумку, яку можемо брати на шопінг продуктовий, і на продуктовому шопінгу вже всі продукти поміщати. Повірте, навіть київський торт або золотий ключик сюди також поміститься, такий величезний. Тому телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару ес О двадцять три. І приємна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Або ж ви можете замовляти за кодом товару не так, як я сказала, ес О двадцять три, а можете замовити, тому що О нуль, хто там знає, ес нуль двадцять три. Але вкажіть нашим операторам кол-центру, що це дорожня сумка з матеріалу плащівка. І наші оператори кол-центру одразу зрозуміють, про що йде мова. Зверніть на колір увагу, зверніть на витівки. До речі, тут також у нас є кишені. Хто не помітив, це все кишеньки. Ви можете навіть, якщо в дорогу, сюди водичку поставити, маленьку пляшечку, сюди помістити якісь горішки. Досить зручно, не потрібно відкривати її повністю та щось там діставати. Тож, за номером, який ви бачите на власному екрані, але я ще проговорю цей номер, давайте ще раз звернемо увагу. Вона дуже широка, ви бачите, і дуже вмістка. Зверніть увагу. І мені подобається, що внизу основа, на якій тримається, вона не, не гнеться таким чином. Так, вона м'яка, але вона тримає основу. Зверніть увагу на цю сумку, що заповнена. Основа тримається, тобто якщо ви її заповните до кінця в ширину, в довжину, вона буде триматись, вона не буде падати в різні сторони. І це зручно, тому що у мене була сумка, е, така дорожня також, як також сумка була дорожня, яка е, у мене падала, мені, я її брала, коли їхала там, наприклад, кудись на два дні або на один день, то було незручно насправді, тому що вона була така, як колобок, і валилася. Сама по собі сумка дорожня, ось дана, вона дуже легка. Повірте, ну, нею можна, не знаю, грати в волейбол, і то м'яч важчий. Але якщо ви заповните там її чимось важким, то тоді вона, звичайно, буде вже вагова і буде дуже тяжка. Але сама по собі вона як пір'їнка, вона надзвичайно легка, майже невідчутно. І мені подобається, що ручки, вони широкі, тобто вони не зносяться швидко, не порвуться одразу, як це дуже часто трапляється. І е, шкода, що таких сумок наразі дуже мало, і шкода, що їх дуже складно знайти. Але ви можете їх знайти у нас, допоки ми маємо для вас таку пропозицію. Тож нагадаю ще раз вам номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми на вас чекаємо, а ми будемо продовжувати рухатися далі, тому що на вас чекає ще більше пропозицій від телемагазину «PROVENCE». А ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.